Всім здоровчик, з вами Цвібель. І в цьому відео давайте ознайомимось із бібліотекою OpenCV. OpenCV, згідно з інформацією з Вікіпедії, розшифровується як Open Source Computer Vision Library або перекладається як бібліотека комп'ютерного зору з відкритим кодом. Це така бібліотека функцій та алгоритмів комп'ютерного зору, обробки зображень, чисельних алгоритмів, загально призначень з відкритим кодом. Дана бібліотека надає засоби для обробки і аналізу вмісту зображень, в тому числі розпізнавання об'єктів на фотографіях, тексту, відстежування руху об'єктів, перетворення зображень, застосування методів машинного навчання, виявлення загальних елементів на різних зображеннях. Біндинги, тобто компоненти, готові для встановлення і використання, підготовлені для різних мов програмування, таких як Python, Java, Ruby, MATLAB і інших. І от мене зацікавив такий момент. Дана бібліотека використовується для обробки зображень і, можливо, там якісь цікаві ефекти можна застосовувати. Також цю бібліотеку можна використовувати на мові програмування Python, ну або Python, або Pythoniще, як його називають ще. Також на тому ж самому Python пишуть ботів для Телеграма за допомогою ще одної спеціальної бібліотеки. І в мене виникла така ідея, а чому б не взяти оці дві бібліотеки і не об'єднати їх в щось таке одне, таке цікаве, прикольне. Наприклад, чому б не написати бота, який приймав би у вас якісь фотографії і застосовував би до них якісь цікаві спецефекти. І я саме так і зробив, і давайте я вас із цим ботом ознайомлю. Даний бот називається OpenCV Effects U A. Ось його ім'я користувача. Якщо комусь цікаво, я залишу на нього посилання в закріпленому коменті. До речі, цей бот працює на моєму домашньому сервері. І оскільки в період частих відключень електроенергії бот може іноді не працювати, оскільки деякі скрипти я запускаю вручну після такого перезапуску. Отже, давайте почнемо роботу із даним ботом. Відправляємо йому команду Start. І що ми тут бачимо? Використати функціональність бібліотеки OpenCV, щоб застосувати цікаві ефекти на свої фотографії. Перелік ефектів невеликий, він буде розширюватися з часом. Оберіть бажаний ефект, відправте, відправте фотографію, отримайте результат. Доступні команди Help – це ось цей текст, і Effects – перелік доступних ефектів, оберіть одного з них перед відправкою фото. Давайте оберемо команду Effects і бачимо ось такий от досить обширний, ну, на момент запису даного відео, список ефектів. Як бачимо, ось тут є ряд ефектів, ось, які стосуються, власне, самого зображення, а також ряд ефектів, які міняють карту кольорів на даному зображенні, на даній фотографії. Їх там приблизно штук двадцять, якщо не помиляюсь. І при початку роботи у нас обирається ось цей найперший ефект. Ну, оскільки я з цим ботом вже раніше працював зі свого аккаунта, то давайте ось цей ефект я там для вас оберу заново. Ну і нам потрібна якась фотка. Давайте я візьму одну зі, зі своїх фотографій. Наприклад, ось цю. Відправляємо, чекаємо. Так, трошки чекаємо і дочекались. Ну і от, як бачимо, була ось така фотографія з такою якістю. А тут стали якісь контури чіткішими, кольори стали гострішими. Ну ось, наприклад, було, ось, наприклад, стало. Ну, тобто якесь певне покращення зображення вже ось, як бачимо, ми вже якби бачимо. До речі, можна відправляти як фотки одна за одною, ну, тобто одне повідомлення, одна фотографія, так і альбомом. І буде оброблена кожна із цих фоток. Давайте подивимось наступний ефект. Це скетч, малюнок олівцями, кольоровими або чорно-білими. Обираємо ефект, чекаємо ось такого от підтвердження, що ефект обрано. Відправляємо ще раз фотографію, чекаємо і отримуємо два ось такі от скетчі. Як бачимо, щось таке от цікаве вийшло. Тут мої мармизоньки геть не видно, але видно ось ці от контури на зображенні у мене на одязі. От, чорно-білі, ну тобто чорно-білими олівцями і кольоровими. Такий собі малюночок. Йдемо далі. Що тут у нас ще по ефектам цікавенького? Oil Paint, картина олійною фарбою. Відправляємо фотографію. Ось, яка була фотографія і якою стала. Тобто, тут потрібно експериментувати, не для всіх фотографій воно нормально підходить. Далі у нас іде ефект фільтр Собеля по вертикалі і по горизонталі. Це щось пов'язано чи то з контурами, чи то з рельєфом. От, наприклад, тут придивіться, ось яка фотка була до застосування даного фільтра, а ось після. Це, здається, по вертикалі і ось по горизонталі. Ось, як бачимо, яка от між ними різниця. І на деяких фотографіях результат застосування цих фільтрів виглядає так, неначе виділяється світла сторона чиєїсь душі і темна сторона. І в певних випадках це доволі цікаво і прикольно. Наступний ефект Sharpen. Зробити кольори гострішими. Давайте спробуємо застосувати.
Як бачимо, ось така фотографія була, і такою вона стала. Тобто якось стало яскравіше і контури чіткіше. Щось схоже на той перший ефект, який покращує зображення. Але там йде застосування дещо іншого фільтру. Тобто виглядає трошки по-інакшому. Картун, наступний ефект, це два варіанти ефекта мультфільма. Тобто можете спробувати перетворити себе за допомогою цієї функції на якогось мультяшного персонажа. Працює дещо повільно. Виводить два варіанти. І, і тут уже вам обирати, який із цих варіантів вам більше підходить. От, наприклад, яка фотографія була, якою вона стала, ось перший варіант, і ось другий варіант. Тобто контури дещо міняються, як бачимо. Їхнє розміщення, їхня товщина, їхня наявність на деяких елементах. Тож тут також необхідно експериментувати. Це також залежить від самої фотографії. І для перетворення фотографії на мультяшного персонажа також використовуються два різних алгоритми, і під різні фотографії підходять різні алгоритми. Тобто це необхідно експериментувати. Emboss або рельєфне зображення. Теж доволі таки цікавий ефект. Давайте його спробуємо застосувати. От яка фотографія була і якою вона стала. Тобто відображається якась різниця, я би навіть сказав, між сусідніми пікселями, між кольорами сусідніх пікселів і відображається у вигляді рельєфа, у вигляді рельєфних точок, як бачимо. Тільки щось тут у мене якісь очі при- примружені, наче я щось таке побачив яскраве і, і, і аж скривився. Old T V. Зображення як на старому телевізорі з шістдесятих років. Це наступний ефект. І він працює дещо повільно, і в деяких випадках фотографія буде генеруватися десь приблизно з хвилину, можливо, навіть дві. Десь приблизно отак от. І оскільки обробляється кожен піксель із даного зображення, то тут вже оптимізувати практично немає чого, і я, мабуть, цей ефект із переліку видалю, оскільки всі повідомлення, які приходять, вони ставляться у чергу. Ну от, якщо так прикинути, то десь приблизно щось близько хвилини генерувалось ось це зображення. Ну це все заради того, щоб зробити із кольорового зображення чорно-біле і засипати якимись такими от перешкодами.
От, щось таке от виходить. Я навіть не знаю, я, мабуть, цей ефект видалю, оскільки оптимізувати там вже немає чого. Ефект Кенні. Виявлення кордонів за алгоритмом Джона Кенні. Генерується декілька зображень. Давайте спробуємо цей ефект, і він працюватиме набагато швидше. От, наприклад, яка от фотографія була і якою стала. І тут, тут бачимо такі от контури, я навіть не знаю, як це назвати. Це е, фотографія без кольорів, зате з контурами в тих місцях, між якими мали б бути різкі переходи між кольорами. І от е, у цього фільтра підкручується декілька параметрів, точніше один параметр на декілька таких от позицій. І міняється інтенсивність його, так би мовити, його інтенсивності. Ото загнув <laughs> інтенсивність його інтенсивності. Ось, як бачимо, тут ще менше цих контурів, тут ще менше. Тут у мене півмармизи видно. Тут взагалі я схожий на смайлик. І видно, що я якось там руки цікаво показую. Ось. Та й в принципі і все. Ну і, мабуть, ось, ось цей варіант, мабуть, най- найприкольніший. Так що можна його собі десь кудись в якийсь інстаграм закинути. Наступний ефект, точніше тут ціла група ефектів, ціла зграя, ціла купа. Це ефект зміни кольорів на фотографії. Оскільки тут їх штук двадцять і всі задовбешся клацати, то я тут окремо вивів Color Map All, обрати всі, що вказані нижче. Ну і загалом відправляємо одненьку фотографію і отримуємо штук двадцять вже оброблених фотографій. Так, обираємо ефект, відправляємо фотографію, трошки чекаємо і бачимо, як полізли фотографії. І давайте, мабуть, їх детально подивимось. Ось оригінальна фотографія. Ну і давайте подивимось, на що схожа буде ця фотографія із застосуванням різних кольорових фільтрів.
Ось приблизно так от вони виглядають після застосування кожного із цих ефектів. Тож, який з них вам сподобається більше на ваших фотографіях, це вже вирішувати вам. І, до речі, на фотографіях із різними діапазонами кольорів ці різні ефекти виглядають геть по-різному, тож можете поекспериментувати. І, до речі, якщо я розберусь, як обробляти відео правильним чином, щоб даний алгоритм міг витягати звук окремо, його зберігати, обробляти відеопотік і, і поєднувати його з оригінальною, його рідною, так би мовити, звуковою доріжкою, то я це, мабуть, спробую сюди застосувати. Тож, якщо вам цей бот сподобався, можете час від часу набирати команду help, ось таким чином. І якщо я до цього доберусь і розберусь, як воно працює, то там появить, там з'явиться відповідна інформація. І знову ж таки нагадую, для тих, хто хоче цього бота затестити, я залишу посилання на нього в закріпленому коменті. Що ж, на цьому у мене все. Я сподіваюсь, вам було цікаво, корисно і інформативно, і ви, мабуть, спробуєте якісь ефекти застосувати до своїх фоточків, і ваші інстаграмчики поповняться новими, так би мовити, шедеврами. Ну а я тим часом буду цього бота вдосконалювати і буду мучитися з перебоями з електропостачаннями, але сподіваюся, що ні. Ну і в обох випадках бот може працювати з перебоями або дещо з більшою затримкою, тож потрібно просто трошеньки почекати, поки все стабілізується. Загалом, на цьому в мене все. З вами був Цвібель. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і так далі і тому подібне. І до нових зустрічей у нових відео і на стрімах.